Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про аніме "Адський рай". Влаштовуйтесь зручніше та запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Головного героя звуть Габімару за прізвиськом Порожній, і прямо зараз його мають стратити. Ось тільки кат ламає меч о шию Габімару, так і не відрубавши голови. Габімару також пробували спалити, та й вогонь не зміг його убити. Справа в тому, що Габімару професійний вбивця, він пройшов багато тренувань шинобі і тепер його тіло не здатне померти ось так просто. До того ж Габімару пручається страти, хоч він і продовжує теревенити сам собі, що хоче померти. Те ж саме він говорить Сагірі Ямада, дівчині, якій доручили вести записи того, що відбувається. Виявляється, його батьків вбив староста села за те, що вони збиралися звідти втекти. Він взяв Габімару на виховання і зробив із нього ідеального шинобі. Також він віддав за нього заміж свою дочку Юї, попередньо залишивши на ній шрам, щоб вона пам'ятала, що у цьому селі жінка не може отримати щастя. В якийсь момент Габімару теж вирішив втекти, але староста про це дізнався і відправив його на підставне завдання, на якому його схопили та винесли смертний вирок. Після марних спроб його стратити Габімару виводять на останню кару, де тепер його катом буде Сагірі. Тут з'ясовується, що вона теж кат, а весь її клан спеціалізується на стратах, тому відрубати голову Габімару не складе їй особливих труднощів. І нехай він і сам хотів померти, зараз він чомусь починає боятися за своє життя і пручається страті. Сагірі зрозуміла, що вся справа в його дружині Юї, яку він дуже кохає, нехай і намагається це приховати. Вона стала сенсом його життя, тому він хоче до неї повернутися і зробить для цього все можливе. От тільки йому винесли смертний вирок, через що шанси зустріти її стрімко летять до нуля. Однак раптом Сагірі дістає сувій з помилуванням, кажучи, що всі його гріхи буде прощено, якщо Габімару виконує для них одне завдання. Йому потрібно буде вирушити на острів мертвих, де Габімару доведеться відшукати еліксир безсмертя, і якщо він дістане цей еліксир, то зможе побачитися зі своєю дружиною. Всі, хто вирушав на цей острів, поверталися мертвими, якщо взагалі поверталися. Через це сьогун Токугава доручив відправити на цей острів відчайдушних смертників, і той, хто принесе йому цей еліксир, отримує помилування. Габімару це влаштовує, але для початку йому разом з Сагірі потрібно втекти з місця його страти. Для цього він використовує свою особливу техніку під назвою «Вогненний чернець». Потім нам показують, як Сагірі вчилася страчувати людей. Її батько вважався найкращим катом, тому вона прагнула досягти його рівня. Тільки для неї кожна страта давалася на силу, тому і смерть ув'язнених була болісною. Вся справа в тому, що мечі здатні відображати сутність людини, а в її мечі зараз лише страх і сумніви. Вона сподівається, що Габімару та сама людина, якого вона зможе стратити без сумнівів. Всі засуджені смертники були доставлені в одне місце, де їм показали, що стало з людиною, яка була на тому острові. Деяким це не сподобалося, і один з полонених збирався відмовитися, за що йому відразу відрубали голову. У смертників немає права відмовлятися від цього завдання. До того ж місця на цей острів були обмежені, а значить, їм треба битися між собою за право туди вирушити. На тому й почалася бійка.
Єдиний, хто не брав участь, був Габімару, який вважався там найнебезпечнішим. Він підійшов до сьогуна і сказав, що не хоче вбивати когось без потреби. Йому це не сподобалося, і Габімару був змушений битися з безліччю в'язнів, яких він убив з максимальною жорстокістю, і цим показав, чому його називають порожнім Габімару. На цьому бійка припиняється, і всіх в'язнів, які залишилися, відправляють на острів. При цьому кожному з них прикріпили кота, який у разі чого буде зобов'язаний вбити свого смертника. На острові Сагірі та Габімару зустріли Каюна. Це злочинець, який дуже полюбив зброю і став буквально одержимий нею. Він дійшов висновку, що найпростіший варіант знайти еліксир – це перебити всіх на острові, щоб потім він сам спокійно зайнявся його пошуками. А почати він вирішив з Габімару. От тільки Габімару набагато сильніший за нього і без особливих проблем з ним розправився. Як виявилося, такий план був не тільки у Каюна, та майже всі ув'язнені вбивали один одного. Наприклад, є такий в'язень Ракурота, який, потрапивши на острів, одразу вбив свого кота. Також була дівчина, яка намагалася спокусити свого кота, але це призвело лише до її смерті. Габімару розуміє, що такими темпами він еліксир не знайде, і вирішує вбити Сагірі, щоб йому ніхто не заважав у пошуках. Ось тільки в битві ні Габімару, ні Сагірі так і не змогли зважитися на вбивство один одного. В один момент Габімару вже стояв з мечем над її обличчям, але спогади про Юї змусили його передумати і не вбивати Сагірі, яка побачила у ньому світлий бік. На цьому острові небезпечно абсолютно все. Метелик з обличчям людини вкусив руку смертника на ім'я Гантецу Сай. Той одразу вирішив її відрубати. З'ясувалося, що саме через цих метеликів люди перетворювалися на квіти. У цей момент до всіх смертників почали виходити величезні монстри, деякі з яких були схожі на ченців. З ними Габімару впорався, використовуючи свою особливу техніку. Після цього до них підійшла смертниця на ім'я Юдзуріха, з якою було аж двоє котів – Сенто і Гензі. Вона була настільки хитра і приваблива, що спочатку провела вбивчий експеримент над одним із смертників, а потім спокусила його кота, тому її супроводжують відразу двоє хлопців. До Габімару вона підійшла не просто так. Юдзуріха завдяки своїм тортурам володіє дуже цінною інформацією про цей острів, а тому вона домовляється з ним про тимчасову співпрацю. Вони будуть допомагати один одному, бо поки що їм це вигідно. Потім нам показують Тьобея та його кота Тому, який виявляється його молодшим братом. У них було непросте дитинство, через що обидва брати потрапили в погану компанію. В один із днів на них напали, і Тьобей вирішив прийняти удар на себе, щоб його брат зміг втекти. Потім Томо проникнув у клан Ямада, де лише за один місяць зміг отримати статус кота, щоб врятувати свого старшого брата. Якими б різними за характером вони не були, брати дуже цінують один одного. Як і інші, вони хочуть знайти еліксир. Ось тільки роблять вони це зовсім не для помилування, а задля того, щоб самим стати безсмертними.
Від отриманих ран у бою з Габімару Сагірі знепритомніла, через що команді довелося шукати тимчасове укриття. Коли ж Сагірі нарешті полегшало, Гензі почав вимагати, щоб вона вирушила додому, адже її головне завдання як жінки – це виростити здорове потомство і ніяк не боротися на цьому острові. Тим більш вона кат і зовсім не готова до справжньої битви. Ось тільки Сагірі хотіла сама визначати, що для неї краще, тому що всі навколо завжди засуджували її за те, що вона обрала шлях кота, і навіть її батько дивився на неї засуджуючи, намагаючись переконати її кинути цю справу. Поки вони сперечалися, на них несподівано напав Рокурота, який одним ударом смертельно поранив Гензі. Потім він перейшов до Сагірі, але тут примчався Габімару. Він дуже сильно вдарив Рокуроту, але цей удар ніяк не вплинув на нього. Габімару відразу зрозумів, що має справу з дуже міцним супротивником. Щоб впоратися з ним, Габімару попросив допомоги у Юдзуріхі, на що вона відповіла, що її завдання не битися, а давати інформацію. Незважаючи на свої габарити, Рокурота дуже швидкий. Якщо Габімару хоч раз помилиться і отримає удар, то буде дуже погано. На останньому подиху Гензі каже, що меч – це душа воїна, і свій він довіряє Сагірі, просячи її стратити Рокуроту. Використовуючи цей меч, вона змогла відрубати йому палець, але і це на нього не дуже вплинуло. Їм більше не виходило нанести йому якісь поранення. В якийсь момент Рокурота почав плакати і несподівано вдарив Габімару об землю, через що той досить довгий час приходив до тями. Щоб його остаточно не вбили і не з'їли, Сагірі захищала Габімару від ударів Рокуроти своїм мечем. Коли Габімару отямився, він використав техніку ніндзя та підпалив все довкола. Він це зробив, тому що чадний газ завжди йде вгору, а враховуючи, що Рокурота височенний, він дуже швидко надихався газом і впав на коліна. У Сагірі з'явилася ідеальна можливість його стратити, і своїм мечем вона подарувала йому безболісну смерть та звільнення від страждань. Після цього вони побігли за Юдзуріхою та Сентою, які натрапили на руїни села. А це означає, що колись тут жили звичайні люди. Тим часом Тюбея і Тому зустріли двоє небожителів, що займаються тілесними втіхами. Через те, що вони їх перервали, вони відразу були засуджені до смерті. Одна з дівчат, перетворившись на чоловіка, швидко довела їх до напівсмерті і скинула у яму, де вони повинні були перетворитися на квіти, а потім на еліксир безсмертя. В цей час Тензо разом із злочинницею на ім'я Наругай намагався втекти. Справа в тому, що Наругай жила в селі в горах, жителі якого відкинули уряд і жили своєю культурою, а за це карають смертю. Усі жителі села були вбиті, а вона засуджена до страти. Ось тільки Тензо вважав, що за це вбивати не можна, і тому він не намагався її врятувати. Проблема в тому, що покинути острів вони ніяк не могли, течія постійно вела їх назад на острів. В один момент вони натрапили на зруйнований корабель, на якому вони сюди припливли. Біля нього з'явився монстр, було нелегко, але вони змогли втекти. Пізніше їх зустрів Джузинь.
Ще один небожитель. Він збирався з ними розправитися, і Тензо нічого не міг з цим поробити, бо втекти від нього практично неможливо. А якщо відрізати кінцівки, то вони відростуть наново. У битві з ним їм допомагає Сіон, наставник Тензо. Він відрубує Джузиню голову, виграючи час на втечу. Колись Тензо був звичайним безпритульним хлопцем, його батьки не могли його забезпечувати, тож на їжу він заробляв сам, шляхом хуліганства. Поки в один момент після бійки його не зустрів Сіон, який побачив у ньому потенціал. Тензо був не з простих, але він зміг вирости у гідного мечника. І яким ж був його подив, коли зовсім нещодавно егоїстичний пацан почав говорити про те, що хоче захистити і допомогти Наругаю. Раптово на них нападає небожитель і миттєво ранить Сіона, через що Тензі довелося битися з ним самому. Але, вочевидь, здолати його він не зміг. Жертвуючи собою, він дав Сіону і Наругаю можливість тікати. Його смерть сильно по ним вдарила, але Сіон пообіцяв, що помститься за свого учня. Коли Габімару натрапив на село, там він побачив дівчину, за якою вони побігли разом з Сагірі. Поки Юдзуріха та Сенто билися з раніше небаченою істотою, дівчина виявилася неймовірно сильна, але Габімару все ж таки зміг її спіймати, через що вона почала плакати. Сагірі її заспокоїла, і вони разом вирушили назад. Юдзуріха вже здолала дерево, яке раптово почало говорити. Його звуть Хоко, і він просить, щоб вони відпустили дівчинку на ім'я Мей, а натомість він відведе їх до села. Там він їх напоїв, нагодував і розповів, де саме знаходиться еліксир. Виявляється, острів розбитий на три частини, і в самому центрі знаходиться еліксир. Ще він розповів, що еліксир не дає простим людям безсмертя, а лише перетворює їх на створіння, як Хоко. Хоч і проживеш багато століть, але вже не будеш людиною, а лише істотою, яка схожа на дерево. Проблема отримання еліксира полягає лише у небожителях, яких, за його словами, здолати практично неможливо, і які вбивають всіх людей, що приходять на острів. Поки всі спали, Габімару вирішив вирушити до небожителів, щоб роздобути еліксир і нарешті побачитися з дружиною. Він дістався воріт, вочевидь, зроблених людьми. Там він зустрів того самого небожителя, що вбив Тензо. Джузинь думав, що, як завжди, легко і швидко вб'є людину. Ось тільки Габімару виявився настільки сильним супротивником, що небожителю довелося спочатку використати особливу техніку безконтактного бою, а потім, коли навіть це не допомогло, Джузинь перетворився на монстра у вигляді квітки. На щастя, навіть у такій формі Габімару зміг завдати йому сильне поранення. Габімару майже помирає, і небожитель хоче його добити, проте його встигла врятувати Мей, яка, виявляється, пішла за ним. Після цього бою Джузинь сильно постарів, та інші небожителі за це знущалися з нього, адже звичайна людина змогла нанести йому такі поранення. Джузинь, випивши еліксир, одразу повернувся у свій звичайний стан, і головний небожитель на ім'я Ріїн сказав, що на цей раз на острів прибуло набагато менше людей, але при цьому вони в рази небезпечніші. Якщо виявиться, що вони усі по силі приблизно рівні Габімару, то їх чекають великі неприємності, тож слід підготуватися. Довідавшись, що Габімару втік, Сагірі та інші відправились на його пошуки. А він в цей час разом з Мей зустрів Хантецу Сая і Фучі Ямаду.
Вони відразу почали оцінювати один одного як супротивників. Незважаючи на те, що Габімару значно ослаб, Сай дійшов висновку, що якщо вони почнуть битися, то обидва помруть. Те саме зрозумів і Габімару, та оскільки головна ціль – це знайти еліксир, він запропонував їм працювати разом. На здивування Гантецу Сай погодився, оскільки виявилося, що ніяке помилування йому не цікаве. Він хоче здобути безсмертя, але щоб воно було іншим. Гантецу Сай хоче здійснити щось таке, щоб про нього говорили вічно і таким чином жити в пам'яті людей. Неочікувано Габімару зауважує, що Мей занадто швидко виросла, хоча зовсім нещодавно вона була лише дитиною. Також вона навчилася розмовляти, але поки недостатньо для того, щоб пояснити, як тут все влаштовано. В цей час Тьобей, як тільки вибрався з ями, зажадав битися з небожителями. Під час битви з небожителем він помітив, що після відрубування кінцівок вони відростають знизу до гори, а це означає, що десь на рівні пупка або нижче є їх слабке місце. В цей момент до них прийшов Даос, учень небожителей. Вони ж його сюди і направили, щоб він перевірив, чи не вибралися ці двоє з ями, і у разі чого спустити їх туди знов. Він прийшов з монстрами, якими займеться Тома, а Тьобей буде битися з Даосом. Помічник небожителів почав пояснювати, як влаштована їхня сила. Вона називається Дао і знаходиться в кожній істоті, але користуватися цією силою може не кожен. На це потрібні роки тренувань і практики. Даоси небожителі практикувалися тисячі років, тому вони в цьому профі. Вершиною Дао стає статевий акт, після якого в одному тілі зливається чоловіча енергія янь та жіноча інь. Саме через цю особливість небожителі можуть приймати чоловічу і жіночу форму тіла за своїм бажанням. Під час перебування в ямі Тьобей якимось чином схрестився з ліанами, завдяки яким він одразу зміг використовувати силу Дао, а битва з Даосом лише допомогла розкрити її якомога сильніше. Потім вже інший Даос прийшов до Габімару, і поки вони вбивали монстрів, вкрав у них Мей. Він поводився з нею як з пані. Виявляється, колись Мей була таким самим небожителем, та від інших вона відрізняється тим, що в ній є лише енергія інь. Завдяки цьому її було поранено, і через це згодом вона втекла. Небожителі шукали Мей багато років, щоб повернути її до храму. Справа в тому, що вони тренуються тілесними втіхами. А через те, що у Мей є лише енергія інь, її вважають нерівною іншим небожителем, а гідною бути лише тренувальним апаратом для статевих актів. Саме тому Мей довгі роки переховувалася. Дізнавшись про це, Габімару і Гонтецу Сай були сильно розгнівані і, ясна річ, захотіли з ними розправитися. Даосів було двоє, їх сили полягали в управлінні жуками, і це не враховуючи здібності Дао. Спочатку вони нічого не могли протиставити їм, адже Габімару, хоча й відчував їх атаки, але повноцінно їх бачити та ухилятися не міг. У цьому йому допомогли Мей і Футі, які пояснили, що оволодіти Дао можна, якщо об'єднати слабке з сильним. Після цього він майже одразу зміг це зробити. За допомогою Дао він почав відчувати і передбачати атаки своїх супротивників, І пізнавши дао, вбити даосів стало для нього досить просто. Ось тільки після того, як він з ними розправився, він знепритомнів. У цей час Сагірі та інші прямували до воріт. Сента приходить висновку, що все, що відбувається на острові, це частина чийогось плану, який він дуже хоче розгадати. Діставшись воріт, їх зустрічає Мудан, який одразу каже, що релігія, на яку молилися сельчани на острові, просто вигадка. Вони спеціально її вигадали, щоб їм було простіше керувати місцевими жителями. Все, про що знають люди, суцільна брехня, навіть еліксир, через який вони всі вмирають, є вигадкою. Також він каже, що відчуває потенціал Юдзуріхи, і коли вб'є її товаришів, то обов'язково займеться нею. От тільки так просто їх йому не здолати. Юдзуріха використовує свою техніку липкі нитки, за допомогою яких вона вивільнює будь-яку отруту, яку випила. Далі вона використовує ще пару технік і рубає Мудана. Хоча зрозуміло, що це його не вб'є. Він каже, що під час цих технік вона використовує дао, нехай і трішки в іншому вигляді. Ні в кому з них Мудан не бачив серйозних загроз, але це було помилкою. У бойовій техніці Сагірі енергія дао накопичується під час удару, і про це Мудан не здогадувався, через що був поранений. Вони роблять висновок, що у всіх дао є сумісність, і енергія Сагірі є немов отрутою для Мудана. За допомогою командної роботи з великими зусиллями вони все-таки створили такі умови, що Сагірі змогла розрубати Мудана, і на цей раз його тіло не відновлювалося. Сагірі помітила, що Сента зацікавлено дивиться на Юдзуріху. Виявляється, у дитинстві він хотів малювати і пов'язати своє майбутнє з цим, але уся його сім'я служила Ямаді, і його чекала така сама участь. Страчувати людей йому було важко, і щоб виправдати свої вбивства, він з головою пішов у вивчення релігії, за що всі інші його схвалювали і підвищували по рангу. З часом він придушив емоції та став просто виконувати накази. Поки раптом він не зустрів Юдзуріху, яка з першого ж дня бачила його наскрізь. Вона повністю його змінила, і через це він її захоплюється. В якийсь момент на тілі Мудана почали зростати квіти, і одна з них атакувала Юдзуріху, але її врятував Сента, після чого він сам почав перетворюватися на квіти. А Мудан в цей час перетворився на монстра, і як з ним боротися у цій формі Сагірі не знала. Але, на щастя, до них на допомогу приспів Сіон. Він вступив у бій, але яким би сильним Сіон не був, під час битви він також отримував сильні поранення. У цій сутичці він міг загинути, але Сіон був готовий пожертвувати собою, щоб вбити небожителя. Сагірі, Юдзуріху і Нарагай прийшли до нього на допомогу. За їхнім планом дівчата мали відволікати монстра у той час, як завдання Сіона дістатися до тіл монстра і одним ударом відрізати їхнє слабке місце, яким вони вважали точку нижче за пупок. Коли Сіон нарешті добирається і вже готовий завдати удару, раптово Сенто починає кричати, що цей монстр – рослина, і якщо це дійсно так, то його слабке місце у сім'я зачатку.
Повіривши йому, він розрубує цей сім'язачаток та вбиває Мудана, який перед смертю захоплюється силою Сіона та дякує йому за своє вбивство. На цей крик Сенто витратив усі свої сили, і жити йому залишилося якихось півгодини. У цей час Сіон також був смертельно поранений, та у Юдзуріхи була мазь, яка могла врятувати їх обох. Але оскільки вона потрібна була їй самій, вона готова була допомогти лише одному з них. Юдзуріха вирішила, що врятувати потрібно саме Сіона. Вона не хотіла, щоб Сенто й далі страждав, оскільки весь цей час він займався тим, що сам ненавидить. Останні секунди його життя Юдзуріха була поряд з Сенто, і смерть була для нього визволенням. Після всього, що відбулося, Юдзуріха говорить Сагірі, що все в голові Габімару може бути ілюзією. У деяких селах практикувалося навіювання, тобто дітям вселяли, що староста села безсумнівний лідер, а втікати з нього є найсуворішою забороною. Та Юдзуріха вирішила, що дружина Габімару також є вигадкою, бо чи є сенс старості віддавати свою дочку 16-річному вбивці? Проте Сагірі та інші зійшлися на тому, що їм потрібно рухатися далі, і для початку їм потрібно знайти Габімару. Він, до речі, в цей час нарешті отямився. Ось тільки використання Дао на ньому позначилося. Габімару втратив пам'ять і не може нічого згадати про те, де він і що коїться. В результаті цього Габімару повернувся у стан, коли був безжальним вбивцею, але зміни в ньому помітила тільки Мей, яка відчула, що Габімару став зовсім іншим. Ну а що буде далі, ми дізнаємося у другому сезоні, який анонсований на середину 2024 року. Дякую за перегляд, не забувайте залишати свої реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!